9 березня.
Як свого часу зазначив відомий український письменник Максим Рильський, хто не шанує видатних людей свого народу, той сам не вартий пошани. Наймолодші читачі Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва вшанували пам'ять видатного кобзаря української літератури Тараса Шевченка. Діти з захопленням декламували вірші, брали участь у різних конкурсах, а також проявили свою акторську майстерність у постановці історії життя поета.
Мартусю, а чи правда, що небо на залізних стовпах держиться?
Так, мій синочку, правда. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
А що ви такі розстроєні? Щось сталося?
Та у нас клопіт, ще й вечеря не вечеря. Хлопець десь дівся. Зранку як пішов, то й досі нема. Бігали і до ставка, і до греблі, всі буряни обшукали, як в воду впав.
Юні поціновувачі творчості Шевченка вміють не лише виразно декламувати його вірші, а й вокально озвучувати тексти Кобзаря, покладені на музику композиторів. Обізнані маленькі читачі про біографію відомого письменника.
Тарас Григорович Шевченко народився 1814 року, 9 березня у селі Моринці на Черкащині.
Тарас Григорович Шевченко для українського народу став великим кобзарем, поетом і художником.
Тарас Григорович Шевченко помер 10 березня 1861 року. Його поховали на Чернечій горі під Каневом.
Ентузіазму дітей у цій справі можна тільки позаздрити. Готувалась до свята малеча ще з минулого року. Та ця подія, присвячена творчості Шевченка, не остання, обіцяють працівники бібліотеки.
Діти з великою охотою, з любов'ю читають твори, приносили кобзарі майже всі.
До цієї дати ми ще з минулого року готувалися і проводили різних багато заходів. Це і бесіди, це і вікторини, це і виставки малюнків дуже цікаві. Ми всі школи приносили. Заходів буде ще багато. Я хочу сказати, що на свій відділ ще будуть також і виставки книжкові, це виставки малюнків. І це буде також зустрічі, літературні свята, які також будуть включати в себе і вікторини, і конкурси, і інсценізацію, і рекламування, декламування віршів.